Привіт, фани київського «Динамо». Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити жодних новин від нашого любимого клубу. 1 травня тренер «Динамо» Мірча Луческу був прооперований в ортопедичному центрі ендопротезування, хірургії та реабілітації в Києві. Медичне втручання пройшло успішно. Поставте свій лайк. Не пропусти жодних новин від «Динамо». Відомий професор Олександр Косяков прооперував румунського репетитора. Він залишився задоволений результатом процедури. Наставник «Динамо» залишиться в лікарні кілька днів, після чого почне тривале відновлення. За інформацією румунських журналістів, не виключено, що Мірча Луческу вирішить завершити тренерську кар'єру. Він вже думає про пенсію, а проблеми зі здоров'ям можуть стати додатковою мотивацією для дострокового розірвання контракту з «Динамо». Виконуючим обов'язки головного тренера білосиніх є Олександр Шовковський. Під його керівництвом команда перемогла на виїзді харківський «Металіст» з рахунком 3-1. Наступний матч «Динамо» проведе в Полтаві проти «Ворскли». Ми повернемося будь-якого часу з більшими новинами.